Фізкульт-привіт, хлопчики і дівчатка! І з вами знову я, Тетяна Володимирівна, і наша цікава фізкультура. Сьогодні ми з вами зробимо вправи для всіх груп м'язів і разом з вами придумаємо, а може згадаємо вправи з м'ячем. Готові? Тож розпочнемо. Носиком вдох, повільний видох ротиком. Носиком вдох. Повільний видох ротиком. Молодці. Довга шийка, довга спинка, довгі ніжки. І нахили голови. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинились, повороти голови. Раз, два. Що зараз тренується? Раз, два, три, чотири. Правильно. Шийка. Три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Молодці. Ручки до плечиків. І крутимо вперед. Кружечки. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що тренується? Спинка тренується. Назад. Раз, два, три. Що тренується? М'язи грудки тренуються. 3, 4. Молодці. Ручки перед собою. Розкриваємось, закриваємось. Розкриваємось, закриваємось. Що тренуємо? М'язи спинки, грудей і ручки. 4, і раз, і два, і три, і чотири. Молодці, ручки вгору. Лікті до себе, коліночку до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Що тренуємо? Тренуємо м'язи пресу, ручки і ніжки. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Гаразд, вдох. Ручки за спинкою. Потяглися далеко, нахилилися вперед, погойдалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розслабились, потяглися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки на коліночки. Повільно винирнули. Швидко не винирюйте, тихенько. Голова дивиться вперед, спинка кругленька, розкриваємо плечико, носиком вдох, ротиком видох. Гаразд, ручки на пояс і піднімаємося на шпиньки. Раз, два, три, чотири. Раз, два. В спинці не прогинайтесь, довга рівна спинка, голова у вас висока, шийка довга. 3, 2, Один. Погойдаємось, п'ятка, носочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, і два, і три, і чотири. І трошечки розтрясемося. Це таке лімфатична гімнастика. Раз, два. Лімфа – це така рідина в організмі людини, яку треба активувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бо вона все погане виносить з організму. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І похлопаємо самомасаж. Так, і руці. Інша. Вдох. І повільно. Ще вдох. Під час нашої зарядки ми виконуємо дихальні вправи. Молодці, побуцкалися. А тепер, як і обіцяла, вправи з м'ячем. А ось і наш м'ячик. А на спритність вправа. Крутимо м'ячик від себе, так, щоб він не впав. І до себе. Спритні, виходить. Добре. Тепер навкруги себе. Для цього ви маєте взяти невеличкий м'ячик, щоб ви могли його охоплювати рученятами, так? Можна навіть паперовий, як я вас вчила. Сніжки ліпити з аркушів паперу. Так, а ще вже знайоме для нас підкидання. А може ускладнимо? Ой. Ой. <laughs> І ще ось так. Ці вправи були на розвиток спритності. Мені цікаво, а які придумаєте, а можливо згадаєте вже з тих, що ми з вами робили, ви вправи з м'ячем. Чекатиму на ваші відеозвіти. Ті вправи, які ви запропонуєте у відеозвітах, ми з вами виконуємо на іншому занятті. Будьте активними! На все добре!